Київ виник у місці, де сходилися шляхи людей, води і часу. Високі пагорби над Дніпром давали огляд, захист і контроль над переправами. Річка забезпечувала рух товарів і зв'язок між північчю та півднем Європи. Археологічні знахідки свідчать, що вже у V-VI століттях тут існували слов'янські поселення. Це були укріплені громади з житлами, печами, ремісничими зонами і постійним населенням. Місце обирали свідомо, з урахуванням оборони та доступу до ресурсів. Назва Києва пов'язується з іменем Кия, ймовірного племінного вождя або керівника переправи. Контроль над переходом через Дніпро означав вплив на торгівлю, рух людей і політичні контакти. Саме такі вузли з часом ставали центрами сили. Поступово поселення розширювалося, укріплювалося і перетворювалося на головний пункт регіону. Навколо нього формувалася система влади,
Чимало народу сьогодні.
Так, усі спішать до переправи, поки річка тиха.
ремесел і торгівлі. Київ став основою майбутньої держави.
І сторожа пильнує, нікому зайвому не пройти.
Може, мають владу.
Його розвиток почався задовго до появи літописів і князівських титулів.